Як це зробила ваша колега і дружина Інна Богословська?
Ну, як ви знаєте, що в той самий день або через ніч я теж зробив заяву, що я буду виходити з фракції партії регіонів. Але технічно вдалося це зробити тільки сьогодні. І то, можна сказати, треба було прикласти, скажімо так, деякі зусилля.
Ага. Угу. Таке питання. Ви вийшли з фракції, а ви чи є ви членом партії?
Так, на сьогоднішній день я є членом партії.
Так.
Я очолюю Кам'янець-Подільську партійну організацію. На сьогоднішній день це так.
Дніпропетровську чи яку? Ще раз, яку?
Кам'янець-Подільську партійну місцеву організацію партії регіонів.
Так, тобто ви не просто член партії, ви ще й керівник осередку.
Так, я є керівником осередку міської організації партії регіонів міста Кам'янець-Подільський.
А скажіть, будь ласка, а чи ви плануєте виходити з партії?
Ну, ви знаєте, я планую виходити з партії, але, скажімо так, що я не один рік цю партію очолюю і хотів би сказати, що в партії дуже багато порядних людей, які багато зробили для нашого міста. І я не можу так просто, скажімо, самогульно це зробити. Я повинен з ними зустрітися, обсудити це питання, і ми разом повинні прийняти це рішення.
Угу. Добре, тоді питання до вас таке, що стосується тих подій. Ви для себе вже з'ясували, хто є винним в тому, що відбулося 1 числа?
Ну, ви знаєте, для себе, як би сказати, що для себе я з'ясував, що в першу чергу це вина влада. Ви хочете, щоб я назвав конкретні фамілії? Ну, скажімо, я би не хотів так огульно теж називати конкретні фамілії. Ну, десь я знаю на відсотків 70-80, хто звідки, що як, але я би поки ще деякий час, поки це не буде, ну, хоча б 90% впевненості, я б ті фамілії поки би не хотів би називати.
Добре, ми розуміємо, що не можете назвати прізвища, хоча це дивно, якщо ви вийшли вже з фракції, можливо, хоча б свої підозри ви сказали або припущення.
Ну, в першу чергу я не вірю, що без перших лиць МВД Беркут міг, скажімо, піти на ті дії, які він вчинив в ніч мабуть, з п'ятниці на суботу.
Угу.
Це я впевнений 100% і я впевнений на 100%, що навіть як хтось із більш вищого рана керівників був в курсі цих подій і Скажімо, тому що це, я вважаю, це було рішення, це рішення було не просто, скажімо, там якби, ну так, внутрі структури МВД. Це, я би сказав, це було рішення, яке приймалося на самому вищому рівні.
Угу. Добре, ви, мабуть, спілкувались з вашими однопартійцями ще, все ще однопартійцями. Ви розумієте мету того розгону? Тобто, яка була мета?
Ну, я думаю, що була мета ніхто з вищого керівництва. Знаєте, така, скажімо, битувала така думка, що люди не піднімуться, що не буде ніякого протесту, походять, там помітингують, і це все розсосеться.
Угу.
І коли побачили, що це все не розсасується, теж була така впевненість в силі, фізичній силі, що якщо ми зараз покажемо, знаєте, то кузькину мать, як колись сказав саме Хрущов, то всі перепугаються, порозбігаються, і на цьому Майдан закінчиться.
Тобто це була акція залякування?
Але я вам скажу свою думку, що чим більше будуть вживати силу, тим більше буде протидія від громадян, від українців.
Угу. Добре, з цим теж зрозуміло. Якщо це була акція залякування, вона не вдалась, так? Як ви думаєте, чи сам Віктор Янукович, з його санкцій було зроблено це, чи його підставили, як вважають деякі от ваші однопартійці, наприклад, Анна Герман?
Ну, ви знаєте, мені тяжко сказати, я не настільки близький до Віктора Федоровича Януковича, як Ганна Герман. Але я, скажімо так, я теж в житті займав деякі посади, мав під керівництвом, скажімо, там деяку частину людей, і ну, я би піддав сумніву, що людина, яка, я вірю, що в те, що могли, скажімо, перекрутити десь якісь команди, що я впевнений, що президент не отримує інформацію, скажімо, реальну інформацію, що робиться на вулицях, що робиться в Україні. Я в це вірю на 90%.
Угу.
Але те, що, допустимо, скажімо, що це робилося без, ще раз кажу, що це рішення приймалося на самому високому рівні.
Угу.